Цікавою була Маринка, все їй треба знати. Почує, наприклад, якесь нове слово, неодмінно спитає, що воно значить. Пояснять їй раз і запам'ятає. Та трапилось Маринці одне слово, яке вона ніяк не могла зрозуміти, а слово те звичайнісіньке «зараз». Правда дивно? І якби через нього не стався один неприємний випадок, Маринка, мабуть, і й досі б його не зрозуміла. А трапилось от що. Прокинулась Маринка в неділю, сяк так одягнулась і давай бавитись ляльками. Мама каже їй.
Ти, доню, спершу ліжко застели, вмийся, а тоді вже грайся.
А Маринка на те відповідає.
Зараз, мамусю.
І знову грається. І скільки раз не повторювала їй мама, вона все зараз та зараз. Напевно, не розуміє дочка цього слова, подумала мама. От і каже чоловікові.
Може, сьогодні поїдемо в зоопарк? Погода чудова, давно вже там не були.
Як почула те Маринка, так і закрутилась по кімнаті дзигою.
Ой, мамочко, як добре, що ти надумала. Давай швидше снідати і поїдемо.
Зараз.
Відказала спокійно мама і пішла до кухні. Не сидиться Маринці в кімнаті, і вона на кухню подалась.
Мамусю, ми скоро будемо снідати.
Зараз, доню.
Знову відповідає мама, а сама порається біля плитки. Бігає Маринка з кімнати в кухню та попросить маму плаття випрасувати, то бант зав'язати, а мама на те зараз та зараз. Прикро стало Маринці, розрюмсалась. Чого ти це плачеш? Питає в неї тато.
Я маму стільки просила, а вона все відповідає, що зараз, і нічого не робить.
А я чув, що зараз це потім.
Хто ж тобі так і сказав?
Дивується Маринка. А твоє незастелене ліжко, розкидані ляльки, неприбрані з вечора фарби. Подивилась навколо Маринка, витерла кулачками сльози і сказала.
Я, татуню, зараз, зараз усе приберу.
І швиденько все прибрала. Отак і зрозуміла Маринка те зараз. А як зрозуміла, то й мама вже не барилась, подала снідати, і незабаром усі поїхали в зоопарк.
Не варто лише повторювати зараз, відкладаючи справи на потім. Якщо сам не виконуєш прохання вчасно, не дивуйся, коли і інші чинитимуть так і з тобою. Важливо діяти, а не лише обіцяти.